Привіт, я Ростик,
Мене звати Олеся.
Мене звати Кетрін.
Мене звати Оксана Кут.
член громадської організації «За європейський Львів».
Я керівник громадської організації «За європейський Львів».
Буду працювати за Львівський молодіжний центр і реалізувати молодіжний проект.
Громадська організація «За європейський Львів» починає масштабний проект.
Я безкоштовно створюю невеличкі проекти для покращення дорожньої інфраструктури.
Я роблю все можливе, щоб підвищити активність української молоді, і роблю це абсолютно безкоштовно.
Я будую твою країну безкоштовно.
Засновник школи тренінгів для молоді. Я не отримую за це ніякої фінансової винагороди.
Я хочу бачити своє місто краще. Я будую свою країну безкоштовно.
Я будую свою країну безкоштовно. Я переконана, що нас з вами таких багато. Запиши своє відео та став хештег «Я будую свою країну безкоштовно».
Дуже багато е, людей не можуть підтримувати і не хочуть е, підтримувати громадські організації, очікують від них якоїсь фінансової винагороди чи оплати за послуги. Е, насправді громадські організації, вони зазвичай є некомерційні і потрібна допомога в реалізації деяких проєктів. Е, цим проектом «Я будую свою країну безкоштовно» ми хочемо показати, скільки є багато людей, волонтерів, активістів, які вкладають свої сили, які вкладають свій час, е, вкладають все своє натхнення і ідеї для того, щоб реалізовувати проекти для людей, про людей і допомагати їм вирішувати проблеми, які постають в суспільстві.